Добрий день, будь ласка, представтесь.
Доброго дня, Михайло Ямшинський, завідувач кафедри ливарного виробництва, Київський політехнічний інститут.
Що робить ваш інститут?
Наш інститут навчає здобувачів вищої освіти за трьома рівнями бакалаврів, магістрів та докторів філософії з ливарного виробництва.
Будь ласка, як довго ви знаєте Укрфаворит?
Ой, дуже давно знаємо, слідкуємо за вашими анонсами на Фейсбуці, там в інтернеті, і як ви співпрацюєте з партнерами.
Ми дуже багато уваги приділяємо технічному контенту, пояснюємо, чи цікава вашим студентам ця інформація.
Звісно, студентам завжди цікаво, особливо практичний досвід, який ви нам сьогодні продемонстрували, тому що з точки зору теорії ми їм надаємо гарні знання, а вже практичний досвід і саме досвід впровадження – це для них дуже важливо.
А як ви думаєте, в чому унікальність Укрфавориту?
Ну, принаймні, ви єдині, хто має такий широкий спектр і матеріалів, співпраці з партнерами. І крім того, ви дуже багато часу приділяєте для молоді.
Да, багато для студентів, для того, щоб підняти їх рівень знань, бо це нові технології, і ми дуже намагаємося донести нові технології для того, щоб Україна була прогресивною, бо наші іностранні партнери говорять, що ми відстали на 40 років, цього не можна робити.
Звичайно, да. Так. Ну, не можна так, да.
<laughs> Чи можете ви Укрфаворит рекомендувати комусь?
Звичайно, якщо хтось звертається стосовно технологій, то ми рекомендуємо саме ваше підприємство.
Дуже дякую вам за допомогу. Бажаємо успіху!
Дякую вам.